Всім привіт, DeFi на зв'язку. Сьогодні у нас шостий урок – енергія, контртренд, консолідація. В даному уроці розберемо з вами, звідки береться енергія, для чого вона нам потрібна. Також розповім вам про контртренд та консолідацію. І все покажу на графіку біткоін в програмі TradingView. Також, друзі, хто не бачив попередні відеоуроки, переходьте на DeFi UA, підтримуйте нас. Підписки, лайки, коментарі, активність – це досить важливо для нас. Це ще більше мотивації нам дає, щоб ми могли більше для вас старатись, робити ще більш класних, крутих уроків. Відповідно, все безплатно, можете подивитись, вже є 5 уроків. Переходимо до енергії. Що таке енергія в трейдингу? Енергія – це набір позицій активів великими гравцями на ринку для своїх особистих цілей. Завдяки набору енергії ми можемо розуміти, куди в подальшому піде той чи інший актив. Переходимо на TradingView, Bitcoin, один день таймфрейм і шукаємо зону, де в нас було накопичування енергії. Ось я знайшов зону. Давайте її графічно виділимо. Відповідно, ви бачите, що у нас на протязі порядка 2-3 місяців великі гравці набирали свою позицію для реалізації своїх подальших цілей. Цілі їхні, я думаю, були такі, щоб заробити на цьому досить немаленькі гроші. Відповідно, на протязі 2-3 місяців вони конкретно скупляли активи, коли їх люди продавали. І завдяки цьому ось тут вони вже нам показали, що вони будуть відповідно гнати ціну вверх, щоб на цьому заробити. Ось саме так у нас було накопичення енергії на інструменті біткоін. Переходимо далі. Звідки береться енергія? Енергія береться на ринку завдяки контртренду і консолідації на тих чи інших активах. Консолідація дає змогу великим гравцям набирати позицію активів для виходу в подальшому в одну із плоскостей, тобто в лонг або в шорт. Консолідація може бути короткою або довготривалою. Контртренд дає змогу великим гравцям набирати енергію для подальшого руху ціни в одну із сторін. Давайте перейдемо до графіка біткоїна. Ось у нас явно виражений приклад консолідації. Тобто у нас йде набір великими гравцями своєї позиції, тобто вони купляють активи. В коридорі 15-18 тисяч доларів. Саме тут у нас йде накопичення енергії, яке називається у нас консолідація. Відповідно, таким чином, коли великі гравці накопичили вже конкретну суму активів, вони відповідно вибирають напрямок, куди ми в подальшому будемо рости чи падати. В даному випадку ми почали рости, тому що, напевно, ціль була все-таки великих гравців заробити на своїх активах фінанси, що вони успішно зробили. Тепер, до прикладу, я вам покажу, які можуть бути ще в нас відповідно консолідації, тобто короткотривалі або довготривалі. Давайте я вам зараз на графіку біткоїна покажу короткотривалу консолідацію, а потім в подальшому довготривалу. Обираємо наш інструмент пензлик. І ви бачите, у нас є рівень 31 554 долара, 35 811 доларів. Уявіть, що біткоін зайшов в дану зону і відповідно в ній ходить вверх-вниз. Тобто таким чином він набирає у нас позицію, великий гравець. Порядка 2-3 тижнів він набрав свою позицію, відповідно він вже нам показує, що підходить до рівня ще раз, і таким чином він пробиває рівень. Тобто він нам показав в моменті на свічному аналізу, якби це було, що ми підійшли до рівня, набрали позицію за 2-3 тижні. Відповідно, таким чином рух у нас не буде великий, тому що у нас не була довга консолідація, а лише короткотривала, тобто 2-3 тижні. Тобто рух у нас буде, Недовгим, але різким і коротким. Тобто таким чином ми можемо піти з зони 35 811 доларів, тобто з нашого рівня, до рівня, можливо, там 40 681 долар або і менше. Тому що нам не хватило, скажімо так, більше енергії, так як накопичення було досить короткотривалий період часу. Це саме у нас іде короткотривала консолідація. Тепер вам покажу довготривалу консолідацію. Уявіть, що ті ж самі рівні, біткоін, відповідно, великі гравці набирають його порядка 2-3 місяців. Коли ми підемо далі, ми ще не знаємо, це все залежить від великого гравця, так як в нього є об'єми, в нього є, відповідно, актив, і він може диктувати свої правила на ринку, тобто може малювати графіки на тих чи інших інструментах, куди йому потрібно. Також він досить часто робить маніпуляції для того, щоб заробляти на наших стопах, на ліквідаціях трейдерів, які, відповідно, не ставлять стопи, і це досить велика помилка в більшості цих трейдерів. Таким чином він заробляє фінанси. Ну, до прикладу, уявіть, що ось ми 2-3 місяці консолідувалися і таким чином ми вийшли вверх. Якщо в нас короткотривала консолідація була порядка 2-3 тижнів, уявіть, що таким чином ми заправили свою машину на 50 літрів, і тому саме ми на короткотривалій консолідації далеко не підемо. Тобто буде різкий імпульс, але далеко ми не підемо, так як нам не хватить бензину, щоб наша машина далі проїхала. Але якщо в нас є довготривала консолідація, відповідно, об'єм був досить великий накопичений того чи іншого актива, тобто уявіть, що машина була заправлена в 3 рази більше, тобто на 150 літрів. Таким чином, у нас буде поступовий, можливо, ріст з імпульсами десь, і відповідно ми можемо піти ще вище, так як у нас є багато бензину, і ми можемо піти вище до інших рівнів. Саме так працює довготривала консолідація. Тепер я вам покажу на графіку біткоїна, де у нас є контртрендовий рух, відповідно, і там у нас був набор позицій, набор конкретно енергії для подальшого руху. Спускаємося вниз, відповідно, ви бачите, консолідація у нас була 15-18 тисяч доларів, тобто тут великий гравець у нас набрав свою позицію, і саме таким чином ми пішли вверх. Тобто у нас пішов локальний висхідний тренд. Далі в даній зоні нас не пустили вниз, а підтримали знову ж таки наш висхідний тренд. Тобто ми пішли вверх. Після чого, коли наш актив виріс, тобто коли наша машина доїхала до точки А, їй була потрібна підзаправка. Тобто ось і наш є саме контртрендовий рух. Тобто наші великі гравці тут добирали актив, таким чином, відповідно, вони його тут докупляли, щоб в подальшому його, відповідно, знов ціну погнати вверх. Таким чином, коли ціна знову ж таки пішла вверх, дані великі гравці знову зробили контртрендовий рух і накопичували собі енергію, тобто накопичували собі актив. Вони показали, що їм не цікавий актив, і почали в моменті робити маніпуляцію, тобто продавати актив. Таким чином, більшість людей почали боятися, тобто малих гравців, і відповідно, що вони почали продавати. Коли вони почали продавати, великий гравець таким чином почав скупляти активи і знову ж таки підтримав актив, тобто не опустив ціну вниз, так як в нього є об'єм, і він може маніпулювати ринком і малювати, як я вам казав, графіки. Ось він відповідно і знову ж таки намалював нам графік вверх. Таким чином ми пішли вверх, і ось знов наша зона контртренду. У нас знов таки ж був тут набір енергії, і таким чином ми знову пішли вверх. Далі У нас була консолідація ось тут. Як ви бачите, після чого ми знову почали рости, знову контртренд, контртренд, відповідно, почали рости вверх. І коли ми підійшли до рівня 31 тисяча доларів, уже другий раз, як ви бачите, відповідно, у нас тут була риночна заявка, де на якусь кількість великого об'єма дані кити, тобто дані наші великі гравці, купили біткоін. Після чого, відповідно, вони вже його могли і не купляти. А в той момент, коли інші гравці побачили, що активно почав рости той чи інший актив, вони, відповідно, що почали малі гравці докупляти актив. Таким чином, відповідно, великий гравець вже міг частково розгружати свої позиції і на цьому заробляти свої ікси, тобто заробляти свої гроші. Ось такими методами, такою психологією, відповідно, собі гравець великий набирає позицію і потім розгружає об малих. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, у нас була зона по біткоїну на наших АТФ-ах, тобто самі високі наші екстремуми були в районі 69 тисяч доларів. Я пам'ятаю, коли на новинах нам розказували, що біткоін буде по 100 тисяч доларів, потрібно його зараз купляти, бо потім таких цін ми не побачимо. Відповідно, саме СМІ і новини коригуються якими людьми, тобто ті люди, які мають великі досить капітали і які можуть керувати новинами для своїх подальших якихось особистих цілей, для яких ми ясно розуміємо, для збагачення себе, для більшої влади і для більшого управління різними ресурсами і людьми, а саме конкретно психологією у нас на ринку. Тобто таким чином нам говорили, що ми будемо по 100 тисяч доларів, а як ви бачите, на графіку нам вже показувало, що нас розгружають. Тобто ті люди, які повелись і почали купляти біткоін по 63 тисячі, як ви бачите, по 57 тисяч, об них вже розгружався великий гравець, тобто розгружався досить великими об'ємами. Тобто це були сотні мільйонів доларів і мільярди доларів, щоб ви розуміли. Таким чином, ті люди, які купили на хаях, як кажуть, попали на лої. І таким чином вони були в досить великому мінусі. А завдяки тим людям великі гравці розгрузилися. Ось ви бачите, це психологія. Якщо ви розумієте цю психологію, як вона працює, і вмієте розрізняти, де у нас було накопичення енергії, тобто консолідація, контртренд, куди ми будемо далі йти, відповідно, завдяки вашому торговому стилі ми це все можемо відторговувати. Наша мета, наша головна ціль – це приєднатися до великого гравця, зрозуміти його напрямок і просто йти в тому напрямку. Переходимо до нашої презентації. Ще у нас є фізика в трейдингу. Тобто кінетична енергія переходить в потенціальну, а потенціальна енергія переходить в кінетичну. Що це означає? Це означає те, що якщо актив конкретно якийсь момент ріс, то він рано чи пізно проконсолідується і впаде. А той актив, який впав, знову ж таки проконсолідується і буде рости. І так це все буде циклічно. Тому ринки вічно будуть і рости, і падати. Саме завдяки таким чином трейдери, які будуть розуміти, в який напрямок іде той чи інший актив, на цьому будуть заробляти. Так і, в принципі, працює трейдинг. Тому, друзі, вам потрібно це все банально розуміти. Я вам це все показую на графіках. Якщо щось не розумієте, завжди можете написати в телеграм-чат. В телеграм-каналі ще є багато додаткової інформації, обов'язково туди переходьте.
Також домашнє завдання у вас буде обрати в TradingView ефір, Matic і ADA, тобто Cardano, на один день таймфреймі і провести графічний аналіз на графіках, в яких зонах було накопичення енергії, тобто консолідація і контртренд.